Піцерія у приміщенні колишньої в'язниці на Соборній 16 вже тиждень як не працює. Власник закладу Василь Сапеляк зачинив його за місяць після відкриття. Мовляв, зробити це був змушений через тиск з боку влади.
Починається, бачу, прес влади, владних структур для того, щоб нас максимально закрити і вигнати звідси. Я з однієї сторони я розумію, тому що є обіцянки, треба виконувати. Але з другої сторони я б хотів об'яснити, що ми не винні в тому, що так сталося, тому що взагалі Сицилія – це є тернопільський бренд, і ми самі з Тернополя. Я не знав справді, я максимум, що знав, що тут була швейна фабрика, тому що коли ми це брали, коли я бачив це приміщення, там явно була швейна фабрика, там були ще розводки, все, електрика, все по швейній фабриці.
Цокольний поверх для піцерії Василь Сапеляк орендував на 3 роки у власників приміщення. Каже, останні і мали б повідомити його, що будівля має історію. Представник власників Сергій Масалов переконує, ні орендарі, ні власники жодної домовленості не порушили. Заклади, які відкрились у колишній в'язниці, не є розважальними, а кімнату-музей тут ще створять.
Власники мають право, іменно якщо ми говоримо в аспекті права, робити не що завгодно, а те, що дозволяється і не заборонено існуючим законодавством. Існування таких закладів існуючим законодавством тут не забороняється. На другому поверсі у нас більярд. Всім, мабуть, відомо, що більярд – це вид спорту. Піцерія, навіть в дозвільних всіх інших правових документах, яке визначає її статус, це заклад громадського харчування.
Додає, кімната-музей і офіси мають бути у приміщенні, яке зараз добудовується до колишньої в'язниці. Хочуть зробити ще й зупинку для громадського транспорту, але, мовляв, міська влада проти.
Їм там зупинка треба для того, щоб було більше людей в будівлі. З моєї точки зору, зупинка там не підходить, бо там і пам'ятник, і поворот на вулицю Пушкіна і так далі.
Міський голова наполягатиме, аби бізнесмени дотримались даної йому обіцянки. А це зась розвагам у колишній в'язниці і обов'язкове облаштування кімнати музею.
Там не буде очевидних розважальних закладів, там повинна бути меморіальна кімната, зробити таку меморіальну стіну і відновити дошку. Бізнесмени, напевно, подумали, що можна домовитися, потім це не виконати. Я думаю, що вони вже зрозуміли, що вони помиляються. Ми їх дотиснемо. Ми їм не дамо спокійно жити.
Долучитися фінансово до створення меморіальної кімнати готові й орендарі приміщення, аби їм тільки не заважали працювати. У іншому випадку власник піцерії Василь Сапеляк вже готовий перервати договір оренди і покинути приміщення. Адже за місяць роботи закладу все одно нічого не встиг заробити, а далі працювати у збиток не збирається. Анна Яцук, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.